Hello everyone, this is level B1, lesson 57. My name is Mila. Phrasal verbs on channel English with Mila. Please don't forget to subscribe and put like if you like my lessons. Let's continue phrasal verbs starting with letter L. Look after. Перекладається. Доглядати або дбати. До прикладу. I'll look after the children for you while you are out. Я подбаю про дітей, поки тебе не буде. Look for перекладається. Шукати. Will you help me to look for my purse, please? Ти допоможеш мені шукати мою сумочку, будь ласка? Look out – Перекладається. Обережно. До прикладу. out – до рісака камінь. Обережно машина наближається. Look into перекладається. Розбиратися або з'ясовувати. До прикладу. Let's look into this matter to see if Andy is telling the truth. Давайте з'ясуємо цю справу, щоб розібратися, чи Енді каже правду. Look forward to Перекладається з нетерпінням чекати на щось або когось. До прикладу, I'm looking forward to seeing you again. З нетерпінням чекатиму на зустріч з вами. Now it's time for practice. Let's do an exercise together. As we always do. She was -t, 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 -t his letters. Вона з нетерпінням чекала на його листи. З нетерпінням чекати це фразове дієслово to look forward to. Звідси ми бачимо, що це речення у минулому продовженому часі – «past continuous». Тому до дієслова look додаємо закінчення ING. Looking forward to. Ось тут у мене трошки не вмістилася часточка «to», Але вона дуже важлива. She was looking forward to his letters. We are t -t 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 … This Road that you see here on the map Ми шукаємо цю дорогу, яку ви бачите ось тут на мапі. Шукати когось або щось це фразове дієслово to look for. Тут, як ми бачимо, теперішній продовжений час. Present continuous, тому до дієслова знову додаємо закінчення ING. Looking for. We are looking for this road that you see here on the map. The manager asked her assistant to try to t -t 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 the complaint. Менеджер попросила свого асистента спробувати розібрати скаргу. Розібратися в чомусь це фразове дієслово to look into. The manager asked her assistant to try to look into the complaint. I remember staying in my friend's house to t -t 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 her two dogs. Пам'ятаю, як я колись тимчасово жила у будинку подруги, щоб доглядати за її двома собаками. Доглядати за чимось або кимось це фразове дієслово to look after. I remember staying in my friend's house to look after her two dogs. Т т. The cup is Extremely Hot. Обережно. Чашка надзвичайно гаряча. Обережно. Це фразове дієслово to look out. Це, як ми розуміємо, порада, тому фразове дієслово вживається без часточки to. Look out. Look out. The cup is extremely hot. That's all for today. I appreciate your likes and comments. I hope you enjoy learning English with me. Good luck! See you all next time. Bye bye!